Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Кілзона на фронті, тобто зона ураження, більшає. Безпілотники розширили її до 20 кілометрів углиб. Вони перетворюють пересування і всю логістику сил оборони на надзвичайну небезпеку. Дрони на оптоволокні сильно змінили правила гри, і саме їх нині армійці називають однією з найбільших проблем. Тож значно більша потреба нині на фронті у наземних роботизованих комплексах, засобах РЕБ та детекторах безпілотників. Далі матеріал наших кореспондентів про роботу мобільних вогневих груп у Костянтинівці, що нині просто оповита ворожим оптоволокном. Уже традиційно на екрані буде QR-код, відсканувавши який ви зможете долучитися до збору на 20 детекторів дронів «Дзиґа». Спеціальний репортаж Марії Малевської.
Да. Летить. Сховайтеся. Сховайтеся.
Боєць мобільної вогневої групи 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила не встигає розповісти, як нині збивають російські дрони.
Іде до нас. Ану, ховайтеся.
Різноманіття російських безпілотників, якими окупанти б'ють і по позиціях вояків, і по цивільних, вражає.
Багато і FPV, багато і на оптоволокні, ну, то по-різному. І гербериці пускають, ну, і долмасиці, і молнії, ну, багато всякого. Оце молнія. Вони там самі роблять, ну, типу, те, як снаряд. Ну, а переважно ТМ-ка, от тут намотується кругло, перемотується, вон скотчем перемотують. Це FPV на оптоволокні.
Це теж ви збили?
Да? Так.
Скільки воно зараз може вже долітати?
Смотря на скільки кілометрів. У них там же ж різні катушки.
Костянтинівка, на яку нині активно наступають росіяни, вся оповита оптоволокном. Усі узбіччя, будівлі, перехрестя, будинки, дерева. Це ось так виглядає сьогодні Костянтинівська лікарня. В принципі, побите все перехрестя навколо, а це от намагатимуся показати те, що відразу не помітиш. Усе дерево в оптоволокні. От. Ось як це виглядає.
Іноді на шляхах, де мають проїжджати машини, можна помітити дрони, які встановлені як мінування. Це так звані дрони ждуни, які сидять і чекають, поки повз буде проїжджати транспорт, щоб його уразити. Рухаючись просто шляхом, ти їх заздалегідь помічаєш і відпрацьовуєш. Просто зі стрілецької зброї.
Це пресофіцер 24-ї бригади Олег Петрасюк розстрілює таких дронів-ждунів.
FPV-шка, ну, вона швидка. Фу-фу-фу-фу-фу. А оптоволокно, ну, воно повільне, але бачите, яке. Ну, але теж є плюси, можна переламати той кабель і все, і вона падає. Так придумали для оптоволокна. В разі там чи не попали, чи що. Беремо, закидуємо просто. І все, підтягуємо оптоволокно і ламаємо. А так закинув, підтягнув, поламав.
Треба закинути за нього, да?
Аби полювати на оптоволокно, бійці цієї мобільної вогневої групи примудрилися використовувати рибальський спінінг, бо нести такий дрон може неабиякий заряд.
РПГ заряд від оптоволокна. Летіло сюди, я його тут збив, все, воно тут впало. FPV-шку ми забрали, а РПГ сюди відтягнули, бо ну,
Сука, залипла. Що видно, блін? Видно, або Мавік завис, або FPV-шка зависла. Кілометра півтора від нас. От що видно нам. Причому видно, що не пуста.
Скажіть, який у вас зір?
Зір плюс-мінус.
<laughs> Плюс-мінус, але ви так бачите, що я в окулярах так не бачу.
Та. Ну то буває.
то вже привикається з часом.
То вже привикаєш в небі все шукати, що треба і що не треба. І на слух, і на зір.
А що найважче для вас?
Найважче?
Угу.
<laughs> Найважче то не попасти. Коли воно далі пролітає. Обідно. Не так важко, як обідно. Тихо, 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 тихо. О, тепер ховайтеся.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.